Зранку 27 жовтня під стінами Сумської міськради зібрались рідні військовослужбовців, які нині захищають нашу країну. Вимагали демобілізацію для тих бійців, які служать півтора року.
Ми хочемо, щоб наших чоловіків поміняли вже нарешті, тому що наші діти ростуть без батьків. У мене чоловік вже майже 19 місяців служить. Моральний стан, я взагалі мовчу. І вони в гарячих точках. Мало того, у мене в чоловіка ні разу не була ротація, взагалі не було.
А в Юлії Онопрієнко служать батько, брат і чоловік. Останній, каже, за півтора року не був навіть у відпустці.
610 днів, ні єдиного разу він не прийшов в відпустку. Ні єдиного. У мене вдома з мужиків один син 10 років. Все. У мене навіть собака загинув на війні. Пускай шукають ухилянтів. Пускай йдуть і шукають. Вони живі люди. І отак знущатися, на них зараз дивитися страшно.
Люди не з заліза, вони не можуть постійно воювати, постійно знаходитися в землі, постійно бачити, як гинуть поряд. І 10 днів відпустки це ніщо. Тим паче, що цю відпустку не дають. Ну, тобто немає ким замінити. Тобто, якщо ти сьогодні сидиш в окопі втрьох, завтра ти можеш залишитися один, і у тебе немає перспективи на відпустку. Все, тобто ефективність цього бійця, вона просто нульова.
Петицію підписали. Петиція була підписана ще, набрала голоси ще Гончаренко. Щось її не хочуть розглядати. Вона лежить заблокована.
Петиція про можливість демобілізації військових після 18 місяців служби, ініційована народним депутатом Олексієм Гончаренком, була оприлюднена 29 березня. За кілька днів вона набрала потрібних 25 тисяч голосів. Нині статус петиції на розгляді. Кому адресують свої вимоги, жінки відповіли.
До всіх на світі.
До ЗСУ, до Міністерства оборони, до всіх, до всієї України.
Аби тільки хто-небудь це почув. Хто за це відповідає і хто це робить.
Це наше обращення, щоб хоч хто-небудь на це, цьому вже не треба щось робити. Понімаєте, так не може.
Головнокомандувач, ми дуже хочемо, щоб він це все бачив, щоб він це все почув.
За інформацією дружини військовослужбовця Юлії, за деякий час до них вийшов заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Кропивченко. Порекомендував жінкам звернутися до них письмово.
Прийдете, письмово напишете, дадуть вам відповідь, во-первых, письмову. Вона є вже у вас буде за підписом губернатора про те, що ваше розглянуто питання надіслано туди-то, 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 туди-то. І будемо чекати вместе з вами, ми на вашій стороні, ми все прекрасно розуміємо.
Мітинг за демобілізацію військових після 18 місяців служби є всеукраїнським. Рідні військовослужбовці вийшли на нього і в інших обласних центрах країни, зокрема в Запоріжжі та Івано-Франківську. Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.